Друзі, всім привіт! Сьогоднішня наша медитація направлена на те, щоб дозволити нам розслаблятися і відпочивати. Тому що коли ми знаходимося в процесі навчання або будь-якої діяльності, ми настільки забігаємося, кудись біжимо, і нам так важко зупинитися інколи буває. А саме в стані спокою ви відчуваєте справжні бажання, ви відчуваєте справжню себе. Коли ви не спішите, не поспішаєте, то просто ви бачите те, що вам потрібно, і ви можете цю потребу задовольняти. В стані спокою ви бачите те, чого не бачите, коли ви біжите, і зустрічаєтесь з тим, чого ви намагаєтесь цією діяльністю позбутися. Тому інколи ми несвідомо тікаємо від стану спокою. Я вам за допомогою цієї медитації пропоную зустрітися із собою і відчути, як це, коли ти відчуваєш себе, свої бажання і всі ті емоції або почуття, які, можливо, тебе цікавлять в собі. Тож почнімо, друзі. Я навчаюсь в радість і живу в радість. Кожен день наповнений для мене легкістю, легкістю буття. Я з радістю і в легкості відчуваю свої бажання, а також бачу те, що я хочу змінити. Моя діяльність і моє навчання приносять мені задоволення, але те, що я відчуваю, коли мені потрібно зупинитися, допомагає мені залишатися в процесі здоровою, щасливою і радісною. Коли я відчуваю, що я втомлена, що мені вже достатньо інформації, що я не зупинялася давно, і я відчуваю, що мені потрібен час для себе, для своїх бажань, для своїх мрій, просто для відчуття себе, Я дозволяю собі прийняти цей час на себе як подарунок від життя. Я дарую собі ці подарунки, коли я роблю те, що я хочу, навіть замість навчання, замість роботи. Я просто йду, роблю те, що я хочу, те, що мені цікаво, те, що я хотіла так давно зробити. Я дозволяю собі це робити. І навіть коли в голові багато думок, що ще багато чого треба зробити, ще стільки всього не зробленого. Ні, я їх зупиняю. Я зупиняю ці думки, і в цей момент, саме в цей момент, я дозволяю собі розслабитися і запитати себе, а чого хочу я саме зараз, як подарунок для себе, і дозволяю собі це зробити без послід... ну, послідуючого критикування себе, без докорів, без пригнічення себе. Я йду і беру свій подарунок від життя для себе. Просто тому, що в мене є я. Так, звичайно, я дію протягом життя. Я бачу людей навколо себе. Я роблю багато всього для всіх оточуючих. Але коли я відчуваю, що я потребую свій подарунок у вигляді легкої прогулянки, легкого часу для себе, відпочинку, подорожі, якоїсь покупки, зустрічі з близькими людьми або з тими, з ким мені приємно зустрічатися, я відкладаю роботу і дарую собі життя. Я дарую собі радісне життя. І це мій вибір – помічати мої бажання, помічати себе в процесі навчання або роботи і зупинятися там, де мені потрібно. Бо коли я вкладаю цей час в себе, я беру собі натхнення. І це натхнення дарує мені сили і наснаги йти і навчатися далі.
Я не забуваю про себе, я не зволікаю з часом, який мені потрібно для відпочинку. Я з повагою ставлюся до свого релаксу, до свого а, чуттєвого стану, того, що мені дійсно хочеться. Я з повагою ставлюся до своїх бажань. Я не відкладаю їх на потім, тому що мені важливо зараз. Бо зараз я живу. Зараз я бачу себе в дзеркалі, і я радію тому, якою я є. Якщо це не так, і я не бачу радості в тому, якою я себе бачу, то я беру собі свій час для відпочинку і запитую себе знову і знову, а чого хочу я зараз? А що потрібно мені? Не тільки що я повинна робити зараз, що мені ще треба зробити, ні. Я відкладаю ці думки на потім, а запитую себе, що я хочу, що мені потрібно зараз, щоб ту, котру я бачу в дзеркалі, я змогла б насолоджуватися нею, щоб я дивилася на неї і казала: Боже, яка краса, яка я чудова, яка я прекрасна. І я інвестую цей час в себе, і я вкладаю в себе те, чого мені не вистачало. Бо так я проявляю любов до себе і до оточуючих. Моїм дітям потрібна щаслива мати. Моєму чоловікові приємно бачити мене щасливу, як дружину, тому що тоді я доглянута, нестомлена, красива, бажана. Моїм друзям комфортно зі мною, коли я щаслива, тому що я весела. Тож, піклуючись про себе і доглядаючи себе, не зволікаючи із своїми бажаннями, а прислухаючись до себе, я роблю подарунок від себе для Всесвіту. І Всесвіт вдячний мені за це, за ту мене, яку я роблю щасливою, доглянутою і наповненою сил, енергії та любові для того, щоб дарувати її собі та іншим і надихати цією любов'ю своє життя і життя тих, хто мене оточує. Я приймаю цей подарунок життя і це життя в радість. І дякую собі за те, що в мене є я.